Климишин зараз біля м'яча, Горошко пробігає, Климишин пробиває поперед. Левицький грав в футбол на хорошому рівні, але десь ми розуміємо, що зараз небезпечно і Залужець. В першому турі команда П В К West з рахунком п'ять один перемогла. Високий темп гри, відповідно, всі ми розуміємо свої лідери. Це, звичайно, граючий головний тренер. Зараз яка передача, ви це бачили, і Левицький. Як розіграє цей стандарт команда П В К West. Семиділко, удар по воротах, рикошет, і м'яч залітає у ворота. Семиділко реалізовує цей стандарт, забиває команда П В К West, забиває на... Прекрасна атака, ну і тут прекрасна передача на дальню штангу. Тут ідеально розіграний стандарт і браво Горошко. Тут до Левицького питань немає. Хто переміг Стрийську з рахунком десять два для Універа. Це друга перемога. Зараз момент, помиляється гравець П В К West і команда Оптіма-Малехів виходить вперед у цьому протистоянні. Тут непорозуміння між захисниками. Переломлює на свою користь команда Оптіма-Малехів. Зараз ще один удар по воротах. Важко сказати, щоб своїм словам, щоб своїм гравцям сказав Левицький після завершення цього епізоду. Пись проходить передача, Пись відкривається під передачу, пробиває. Вячеслав Левицький без номера Роман Сікора, номер четвертий Василь Войтюк. Зараз стійка небезпечно добиває. Протистоянні рахунок два один. Поки що зараз який момент! Ну і, можливо, там не так просто було забити, але потрібно було забивати. Зараз у відповідь від команди вже Горошка. Горошко на Климишина, Климишин на Паночка. Климишин зліва відкривається. Прекрасна передача направо. Оце так combination. Прекрасна комбінація. Здавалось би, що Климишин буде віддавати наліво, передача направо, відкривання, передача в такт.
Команди ПВК West, і сподіваємося, що вона буде. Можливо, зараз щось вийде. Семиділко. Семиділко, класна передача, потрібно забивати і не забивати. Віта, енергетичний партнер Турбо, гастрономічний партнер Nice Guys, інформаційний партнер Радіо Львівська хвиля. Можливо, десь зараз Левицький буде грати більше на позиції п'ятого польового. Яка передача зараз! Класно грає Семиділко в один в один. Семиділко передача направо. Простріл і власні ворота. Бойцун зрізає м'яч. три два стає рахунок. І є ще час. Одна хвилина ще грати. Тут класно зіграв Семиділко. Хороший простріл зараз. Семиділко буде виконувати стандарт. Семиділко, удар по воротах. Е, принаймні здобути нічию. Попереду зустріч між командами Айкула та Follow ю бі сі. Залишайтеся з нами.